Вашого двора не минаємо, святий вечір, ми вашу хату звеличаємо, святий вечір, откривай двері, накривай столи, святий вечір, кладіть на столи з маком пироги, святий вечір, з маком пироги, кільце ковбаси, святий вечір, чи так, чи не так, ще грошей п'ятак, святий вечір, жартуй, не жартуй, а гроші готуй. Добрий вечір!
Добрий вечір вашій хаті. Ми вашого двору не минаємо. З Меланками, з Василем поздоровляємо.
Чи дозволите щедрувати, як соловейку защебетати? Чи господарю, чи господині, чи малій дитині, чи сину, чи дочці, чи сизій голубці? Ми сьогодні всі зібрались і даєм про це є знати.
Що прийшли ми щедрувати! Добрий вечір, пане господарю, подивися до свого товару, там корови потелились, сірі бички народились, тебе жінка чорноброва, як чашечка й у медочку, як барвінок у садочку, як барвінок розстелився, Ісус Христос народився. Цілуйте Ісуса Христа в ніжки, нам виносьте гроші й пиріжки.
Ой, господарю, господарочку, пустите в хату Меланочку?
Чи пускаєте Меланку до хати?
А я дівка справна, вам допоможу, хату підмету.
Наша Маланка гарна та й красна, варила пироги з сиром та й масла, самого сиру та й наварила, свого Василя та й пригостила. Ой ти, Василю, ти, Василечку, посаджу я тебе та й на крилечку, буду тебе я та й пригощати, буду тебе я та й шанувати.
Ой, яка ти патлата! Та й напилила у хаті, не вмієш ти прибирати.
Я господиня.
Меланко, та мести ж треба не всередину, а до порогу. І яка нечиста сила принесла тебе на мою голову.
Ой, Василечку, що б я не робила, нічим тобі не догодиш.
Та ти ж як посуд миєш, то всі тарілки переб'єш. А вже як в хаті позамітаєш, то напилиш так, що ніде й ногою ступити. Че?
Ану, панове, ану,
Мурови, поставайте в ряду, я козу веду.
Пустіть мене до хати, бо змерзли п'яти. Пустіть мене до груби, бо змерзли зуби. Пустіть мене до печі, бо змерзли плечі. Ме, а як не пустите, то помру. Ме.
Гей-гей-гей, гора, гей-гей-гей, крута, а на тій горі стояла коза. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Стояла коза з козенятами, а в долині вовк з вовченятами. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Ой, лишенько, що це з нею?
Навіть не дихає, захворіла чи що? Ой, дівчата, треба доктора позвати!
Докторе! Докторе!
Туточки я! Де хвора?
Ой, дівчата, погляньте, а це часом не отой Грицько шахрай, що з-за лиману.
Та ні, я лікар, лучший аптекар. Хворих лікую, а здорових заліковую. Але тут нічим допомогти не можу. Доведеться різати.
А може, є якесь средство?
Так, зараз подивимося. Є іспанські ліки, вмить на копита поставимо.
Та щоб коза встала, дайте кусок сала, та дайте ще ячменю, а нам грошей повну жменю. Будьте здорові! З пресвятим праздником вас, з Меланками, з Василем!
З ясним красним сонечком вас!
І з медовою кутьою, і живлючою водою.
З Різдвом, з Миланками, з Василем вас вітаємо. Щастя, здоров'я вам усім бажаємо. Миру вам та вашому дому. Зі святом вас!
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом паляночка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти в коси уплетем, і в таночок підем, ленти в коси уплетем, і в Підем, щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були.
Зі святом вас! З Меланками, з Василем, з Новим роком!
Многая лета, лета, многая лета, многая лета, лета, многая лета, во здравие, во спасение, многая лета. Во здравие, во спасение, многая лета.
Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Зі святом вас!
Дякую. Наш колектив чудовий, дуже добре привітали нас, дякуємо. Ну а Василю, Василь, іди сюди.
Носитель І з натяком на весну, дівчатки, у нас не новорічне, тюльпан.
Да.
Дякуємо вам! Зі святом ще раз вас!
І вас зі святом, нехай ваше життя також буде досконале, солодке, ігристе, іскристе, як оті подарунки в тому пакеті з тюльпанами.
Дякуємо вам! До побачення! Зі святом!
Дякуємо, що зайшли привітати. Молодці, поздравляємо.
Віник остав.